Доброго дня, мої дорогенькі! І так, в мене розпаковочка першого замовлення по каталогу квітня місяця. Бачите, в мене вже тут є і деякі новиночки. І з цього каталогу замовлення, це подарунок за замовлення на 2000. Зараз такий от подарунок іде чудовий. А зараз розкажу вам, що мені прийшло, що мені не прийшло. Зробила такі невеличкі закладочки. От бачите, оця туш, я замовляла оцю туш. Вона зараз в чудовій ціні 189 гривнів, і вона мені не прийшла. Пишуть, що на автозамовлення. У наступному каталозі вона 219. Так що, бачите, хотіла взяти, а вона не прийшла. На жаль, не прийшла. Так, що мені прийшло? Прийшов оцей аромат. Прийшов оцей аромат. Дуже такий насичений. Я вже відкрила, вже його бризнула трошки на руку. Що вам скажу? Тут 30 мл. Ось його, бачите, малина, магнолія, мінерал мускусу. Насичений дуже, дуже насичений. Прямо так, не треба, одного пшику вам буде достатньо на цілий день. На руці в мене вже декілька часів і годин, і дуже такий, тільки зараз він став приємний і такий, що можна вдихнути його. А поначалу дуже-дуже такий насичений. Ну, таке діло. Так, непоганий, непоганий аромат, приємний, але дуже насичений, так що трошечки його треба. Оцей скраб з розпродажу мені також не прийшов, на автозамовлення остався. Ну, дай Бог, може, прийде, не знаю. Прийде чи не прийде, не прийшов. Так, що мені, ну, оце у нас краска, фарба для волосся, це в мене жіночка замовляє, вона полюбляє такі, відразу три замовила собі про запас. Це замовлення. Так, і зараз покажу, що ще. А, ось прийшов такий станочок жіночий, гарний такий станочок. Тут у нас три, да? Ні, два, дві запасочки і сам станочок. Такий гарненький, розовенький, дівчачий. Да? І зараз він 189 гривнів, а в тому каталозі він був 269 і буде також 269 гривень. Ну, бачите, не прийшов. Ну, а тепер дивіться, що мені прийшло. Прийшов такий от новинка, я замовила аромат чоловічий. Мені дуже сподобався. Оце його, з чого він, бачите, акорд чистого мінералу, не знаю, <laughs> що це таке. Фіговий лист і акорд Максі піщаника. Ну, такий свіжий, приємний аромат. Мені сподобався, так що рекомендую. Думаю, що він буде такий популярний, непоганий на весну аромат, дуже-дуже свіжий і чудовий. Так, далі у травневому каталозі буде отакий набор з екстрактом білого чаю. Тут іде маска плівка, скраб і умивалочка. Зараз можна було придбати отакий набір з маски плівки і скрабу. Мені також маска плівка не прийшла на автозамовлення, осталось, прийшов скраб. Звичайно, 75 мл. Також Далі дивимось. Тут буде новий крем. Новий крем отакий от, пом'якчуючий крем з екстрактом жасміну і гліцерину. Дизайн поміняли отакий. Значить, зараз можна його також було придбати по демопрограмі крем з лосьйоном. Лосьйон мені не прийшов на автозамовленні, крем прийшов. Ну, виглядає чудово, такий весняний дуже дизайн у нього чудовий. Мені так непогано він виглядає. Так, і що мені дуже сподобалось, зараз я вам покажу, що мені дуже сподобалось. Ой, оцей набір. Його також, бачите, окремо ось такі ціни. Це для дівчаток, отаких молодих дівчаток, тут це цілий набір. Дивіться, що в нього входить. Крем для рук, гель для душу. Гарно так виглядає, все таке яскраве, чудове. Скраб для тіла 150 мл. Спрей такий ароматизований, да? Вот, зелений чай і вербена. Дуже приємний. І лосьйон для тіла. Я лосьйон для тіла трошечки відкрила, трошечки, трошечки достала капелюшечку. Мені дуже сподобався аромат. Напевно, в мене в наборі вийшло в заказі три аромати. Оцей, новинка Far Away і оцей. Оце мені більше всього сподобалось. От прямо я в захваті. Я не молода дівчина, але б я собі залишила такий набор, дуже чудовий. Такий весняний, свіжий, легкий, прямо, ну, красота. Рекомендую. Оцей набір мені прямо отут сподобався. Не знаю, як воно на якість, а на аромат просто чудовий. Ну і також я замовила по демопрограмі оцей новинку, аромат Far Away новий, я його ще не відкрила. Вот, тільки трошки лосьйон попробувала. Ну, такий, що вам сказати? Ну, цвіточки такі легенькі, як для Far Away. Мені здалося, що він легенький. Ну, хоча і добре, Far Away всі аромати такі тяжкі, а це таке от. Не прийшов мені, не прийшли пробники, повинні бути, должны прийти були пробники от цього аромату, і ще крему також остались на автозамовленні. Що мені ще не прийшло? Щось мені ще не прийшло, вже не пам'ятаю. А, ще не прийшов аромат мужський, чоловічий аромат Маск також за замовлення на 900 гривень. Також там був акційний аромат, був зі знижкою. Також він мені не прийшов на автозамовлення. Ну, бачите, отака от розпаковочка, тобто майже половину замовлення немає. Багато чого на автозамовленні, хоча дуже дивно, не зрозуміло чому. І новинки, бачите, а щось є, чогось нема на складі. Ну, будемо очікувати, що наступним замовленням все прийде. А ви Лайкайте, ставте мені <laughs> подобайки, підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалось відео. Така от розпаковочка в мене вийшла. Так що, ще раз повторюю, цей аромат дуже насичений. Ну, напевно, не зря в нього 30 мл всього, а ціна така, достатньо така кусуча. Оцей аромат цвіточний, ну, таке на любителя, ну, такий легкий, легкий такий. А оце мені дуже сподобався. Цей аромат мені так сподобався, прямо, ну, от, хоча, кажу, кожного свій ніс, і у кожного свої подобайки, свої вкуси, свої, как, не знаю, ну, не можу я вспомнити на українській мові, ладно. В общем, буду з вами прощатися, щоб не затягувати відео. Всього вам кращого, доброго вам настрою і хорошого дня. Пока!